Доброго дня, дорогі мої друзі! Запрошую вас на канал English Life. І з вами Надія Ромі. І сьогодні ми прямуємо з вами до Лондону. Від приморського міста Гастінгса, де ми живемо, до центра Лондону потягом півтори години. Ми зійшли на станції Ватерлоо, щоб мати можливість показати вам колесо обзору, яке називається London Eye, а також будинок парламенту, де засідає британський уряд. І зараз ми виходимо на набережну річки Темзи. Лондон виглядить сьогодні так незвичайно, тому що небо сьогодні блакитне і світить сонечко. А ще незвичайно побачити Лондон ось таким пустим і тихим. А це тому, що всі гості вже після Різдва роз'їхалися додому. Туристів майже немає, а є тільки жителі міста Лондона. А ще незвичайно побачити колесо обзору London Eye без черги туристів до нього. А це тому, що після різдвяних свят колесо обзору в січні закривається на деякий час для профілактики та ремонту. У вас є можливість подивитися, хто ж проживає в Лондоні. Якщо іноземці так мріють поселитися ось у цьому казковому місті, то британці так про це не думають. І зліва у нас є можливість з вами побачити будинок парламенту та годинник Біг Бен. А напроти знаходиться скульптура королеви Боудисії, яка підняла повстання проти війська стародавнього Риму, які тут були чотири століття. Хочу відмітити, що в сучасному Лондоні шістдесят відсотків жителів – це іноземці, і по статистиці двадцять три відсотки школярів – білі британці, а в Істенді тільки сімнадцять відсотків. І кожен десятий житель Великобританії родився за кордоном.
А зараз у нас є план відвідати один із вікторіанських будинків в багатому районі міста Лондона, який називається Кензінгтон, який був розбудований в дев'ятнадцятому столітті під час правління королеви Вікторії для середнього класу Лондону. І ще мені б хотілося відмітити, що те, що ви бачите зі мною сьогодні, це найкраще, що ви можете побачити в Лондоні. А ті райони, де живуть звичайні люди з звичайним достатком, навіть з гарною освітою, виглядять по-іншому. А є райони, де ви не побачите жінок без паранджі в супермаркеті. Це такий район, як Whitechapel. Там не почуєте англійської мови і все написано по-арабськи. А в таких районах, як Брікстон, немає білих людей. Подивіться, який приємний сюрприз. Видно, що тут відбувався мітинг, який був пов'язаний з приєднанням України до Є С та поверненням Великобританії до Є С. В той час, як більшість британців проголосувало за вихід з Є С, Лондон був виключенням, бо більшість жителів хотіли залишитися в Є С. Сподіваюся, що вам зрозуміло, чому це так. Своїм приятелькам із Лондону, які живуть зараз в Гастінгсі, я розповідала, як мої друзі співчувають мені за те, що я живу не в Лондоні. А вони кажуть, що Гастінгс після Лондону здається їм раєм, хоч і жили вони в гарних районах Ізлінтона і Гренича. І належать вони до британської інтелігенції. А зараз справа ми побачимо Даунінг-стріт. Зверніть увагу на будівлю з червоної цегли. Бо саме там, на верхньому поверсі, знаходиться квартира, де живе прем'єр-міністр, а на першому поверсі знаходяться офіси. До шістдесятих років двадцятого століття тут не було брами і можна було легко пройти. Тут було завжди людно. Любий, хто хотів скоротити свою дорогу в Лондоні, йшов цією вулицею Даунінг-стріт. А тут ми бачимо пам'ятник лорду Макбетону, а за ним стіна, за яким знаходиться сад. І саме там проходила вечірка під час ковіду, за яку і звільнили Бориса Джонсона. Як ви бачите, скрізь зараз стоять загороди, щоб захистити жителів міста та туристів від терористів.
А в будівлі, яку ви зараз бачите, знаходиться штаб британської армії. Він називається Horse Guards. І саме тут знаходяться охоронці на конях. А ось тут на площі проходить завжди парад на конях британської кавалерії. І ми знову бачимо огорожу, яка захищає людей від терористів. В шістдесяті роки двадцятого століття це були ірландські терористи, а зараз мусульманські екстремісти. А довга будівля із зеленими куполами – це Адміралтійство, де є головний морський штаб Об'єднаного Королівства Великобританії. А ось тут зліва ми бачимо зміну караулу, який охороняє головний артилерійський штаб Великобританії. І вони роблять це постійно на конях. В цій країні і до наших часів дуже поважають коней. І вони тут скрізь. А уніформа для церемоній кавалеристів не змінювалася з кінця Кримської війни дев'ятнадцятого століття, бо тут більше поважають традиції, чим моду. Який сюрприз для мене побачити ще один український прапор. Він так зігріває мою душу. На превеликий жаль, з початку Палестинської війни тут проходить мало демонстрацій на захист України. Але щосуботи проходять тисячні демонстрації на захист Палестини. А зараз попереду ми бачимо колону адміралу Нельсону. Саме завдяки йому британський морський флот переміг у морській битві з Наполеонівським флотом в тисяча вісімсот п'ятому році. А ось тут зліва ми бачимо цитадель морського генерального штабу під час Другої світової війни. А тепер ми вийшли на дорогу, яка веде до офіційної резиденції короля – Букінгемського палацу. І саме в ньому британський монарх приймає почесних гостей та іноземні делегації. А справа видніється ще один палац. Це палац Святого Джеймса, який був побудований ще в шістнадцятому столітті і використовується до наших часів. І саме з нього проголошують нового британського монарха на престол. А ось на дорозі ми побачили коней. Це королевський месенджер, який два рази на день перевозить королевську кореспонденцію з Букінгемського палацу до палацу Святого Джеймса. І ця традиція підтримується з середини дев'ятнадцятого століття, коли на престолі була королева Вікторія. А попереду вже видніється Букінгемський палац. Але ми зупинимося ось тут, де справа височіє Кларенс Хаус. Будинок, який належить британському королю Чарльзу Третьому. І саме тут він завжди зупинявся і зупиняється зараз, коли приїздить до Лондону. Як я вже говорила в попередніх відео, британський монарх не живе в Лондоні, а тільки там зупиняється на деякий час, коли його потребують справи держави. А це пам'ятник королеві Вікторії. Вона була одна із самих відомих британських монархів. Саме в часи її правління Великобританія була дуже сильною державою. А ми з вами продовжуємо прогулянку і залишаємо центр міста та прямуємо до Кензінгтона, який є один із самих дорогих районів міста Лондона. І знаходиться в трьох кілометрах від центру Лондона. На вулицях дуже шумно, але машин не так то й багато. Це тому, що потрібно платити congestion charge, плата за затори, яка коштує щодня п'ятнадцять фунтів. І вона розповсюджується майже на всі райони Лондону. А тут зліва знаходиться концертний зал Альберт Холл, названий в честь принца Альберта. А зараз ми бачимо меморіал принцу Альберту, який був чоловіком королеви Вікторії. А ось тут знаходиться один із лондонських парків, куди лондонці ховаються, щоб хоч на якийсь час відпочити від шуму міста. А це кафе для лондонських таксистів. шістдесят три таких кафе було відкрито в Лондоні в кінці дев'ятнадцятого століття. І до наших часів виживає тринадцять із них. Служба таксі тут дуже популярна, тому що в Лондоні складно мати свою машину, бо вона повинна відповідати певним сучасним стандартам. Та і штрафи за парковки дуже дорогі. І не дозволяється користуватися старими машинами, бо тут і так дуже висока загазованість. І Лондон один із найбільш екологічно забруднених міст в цій країні.
А тепер ми попадаємо на вулицю, де знаходиться вікторіанський будинок, який ми зараз відвідаємо. В дев'ятнадцятому столітті, в часи королеви Вікторії, тут проживали успішні британці середнього класу. А зараз тут проживають іноземці, в основному з арабських країн, та деякі нові багаті британці. Ми завітаємо з вами ось до цього будиночку, і він має дуже цікаву історію. Ми заходимо через вхід, яким користувалася тільки прислуга. До тисяча дев'ятсот десятого року будинок належав відомому ілюстратору Лінлі Самборну. Він працював у дуже відомому сатиричному журналі «Панч», а також був ілюстратором багатьох дитячих книжок. Ці двері ведуть в садок, яким користувався володар будинку, де він робив свої підготовчі фотографії для журналу «Панч». А тепер ми бачимо передні двері будинку, звідки заходили гості. Їх тут було дуже багато, тому що хазяїн Лінлі Семборн був дуже успішною людиною та мав репутацію вишуканого смаку. З ним також тут проживала його дружина, двоє дітей та четверо слуг. А зараз ми заходимо до їдальні. Цей стіл розкладається і він може вмістити дванадцять осіб. Їдальня, як і решта кімнат, була зроблена в естетичному стилі, який був дуже популярний на той час. Він ще називався стилем Оскара Уайльда. А зараз ми заходимо до Morning Room. В перекладі ранкова кімната. Вона відражає смак господині будинку, яку звали Маріан. Спочатку тут була студія Лінлі Санберна, та коли він переніс її на вищий поверх, то його дружина Маріан використовувала цю кімнату як свій офіс, де вона писала листи та давала інструкції своїм служницям. Тут всі картини написані маслом, на відміну від інших кімнат, де в більшості використовувалися копії. А з цими тростинками гуляв по Лондону Лінлі Самборн. В цьому будинку знаходиться двісті дев'яносто сім копій картин. На той час володар будинку був іконою стилю для британського середнього класу. А його діти та внуки так поважали його стиль, що залишили будинок після його смерті незмінним.
І тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році його правнучка Анна, а після заміжжя графиня Россі, добавила ось цей килим на сходах по всьому будинку. А все інше залишалося незмінним з тисяча дев'ятсот десятого року, як помер Лінлі Самборн. Ось так є можливість подивитися, як він виглядить знизу. Після його смерті за будинком доглядали його діти. Син Рой був успішним стокброкером, але так ніколи не женився. А зараз ми попадаємо до Drawing Room, яка була серцем і гордістю вікторіанських будинків. Саме сюди запрошували гостей після того, як вони залишали стіл, який зазвичай складався із восьми блюд. Саме тут розважали гостей, де господиня грала на роялі та співала, а також де вся сім'я збиралася на Різдво. Гра на фортепіано і до наших часів дуже популярна серед середнього класу Великобританії. І класична музика також залишається в повазі і ніколи не старіє і не виходить з моди. Тому і нові багаті в британському суспільстві, як правило, дають музичну освіту своїм дітям, щоб вони почували себе комфортно серед людей середнього класу. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли помер Рой, який був сином ілюстратора Лінлі Семборна, в цьому будинку ніхто постійно не проживав, бо племінниця Роя, каунтеса Россі, проживала із своєю сім'єю після заміжжя, як і всі аристократи, в своїх маєтках, а не в Лондоні. Та всі її члени сім'ї зупинялися в цьому будинку, коли приїздили до Лондону. А також і її син Антоні Армстронг Джонс. Він був відомим фотографом в Лондоні і зміг покорити серце сестри королеви Єлизавети Другої, яку звали принцеса Маргарита. А після їх одруження він отримав титул лорда Сноудона. Він назвав свого сина Лінлі в честь його прапрадіда, яким він дуже пишався. А тепер ми піднімаємося ще на один поверх і побачимо незвичайну мармурову ванну, де карикатурист Лінлі Семборн проявляв свої фотографії. А вище ще дві кімнати, які ми зможемо з вами подивитися. Вони колись були спальнями дітей.
А коли вони виросли, то одна стала спальнею для одної з прислуг. Тут дуже скромно та без ніяких прикрас. І кожна кімната, навіть маленька, мала камін, який отоплювався тільки тоді, коли хтось там був. Такі каміни до сих пір збереглися в вікторіанських будинках. Тепла від них небагато, але романтично. А в цій кімнаті володар будинку Лінлі Сенборн зробив собі студію, де фотографував до своєї смерті до тисяча дев'ятсот десятого року. На жаль, всі інші кімнати, які є в цьому будинку, наверху, де жила прислуга, закриті для відвідувачів. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році будинок був подарований району Кензінгтона, і через рік він був відкритий як музей, який увіковічує відомого ілюстратора та карикатуриста Лінлі Сенборна, а також дає змогу побачити, як змінився смак середнього класу з дев'ятнадцятого століття і як він залишився незмінним для вищого середнього класу та аристократії Великобританії. А зараз, перед тим, як попрощатися з вами, я запрошую вас відвідати один із найкращих магазинів Лондону Fortnum and Mason. І тільки тут можна купити найкращий чай в Лондоні та всій Великобританії. Та був відкритий в тисяча сімсот сьомому році. А тепер час поспішати додому та подякувати всіх, хто цікавиться контентом мого каналу та регулярно пише та ставить вподобайки і таким чином підтримує та надихає мене. До побачення, до нових зустрічей!